Вийшла у світ нова книга про Смілу. Називається вона «Сміла. Вулиці, площі, бульвари». І уже сама назва говорить про зміст цього видання. Представили книгу на загал її видавці та упорядники, а саме колектив комунального підприємства «Медіа-центр». Наразі це перше та єдине видання із повним переліком нових назв смілянських вулиць, наголосила директор медіа-центру Людмила Скороход та подякувала усім, завдяки кому вдалося реалізувати черговий краєзнавчий проєкт.
Всі ми тут зібралися, які не байдужі до нашого рідного міста, які переживають за те, щоб воно розвивалося, щоб його історію знали і дійсно шанували не тільки те, що є місто Сміла, а й шанували те, що у Смілі є, живе і працює дуже багато наших смілян, які і вносять свій вклад і в розбудову України, і зараз у визволення у цей нелегкий час під час війни. Я в першу чергу хочу подякувати всім, хто долучився до створення цієї книги. Ну і, звісно, вона б не народилася, якби не працювала та ж, наприклад, топонімічна комісія, <clears throat> завдяки якій і було зроблено величезний внесок у перейменування вулиць нашого міста. От, хочу подякувати тим, завдяки яким і вийшла ця книга. Це колектив КП «Медіа-центр», це колектив газети «Сміла» і це гімназія імені сенатора, яка інтелектуально долучилася і тут є. Це і наш архітектор Ігор Самойленко, це і фінансові спонсори, це міська наша рада і Віталій Лисенко. Так що щиро дякую всім, хто долучився до такого, я вважаю, дійсно необхідного продукту для нашого міста.
День народження ексклюзивної літературної новинки відзначили у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Тут було багато вітань, вдячних відгуків та перші враження.
Дозвольте мені сьогодні виконати почесну місію, привітати вас з презентацією нової книжки «Сміла. Вулиці, площі і бульвари» від імені міської влади. Вам вітання передавали міський голова Сергій Ананко, його заступник з гуманітарних питань Тетяна Карло. А також дозвольте привітати від імені відділу культури і від себе особисто, я вважаю, зі знаковою подією в культурному житті нашого міста – днем народження ще однієї книги, днем народження ще одного літопису краєзнавчого, яке буде надзвичайно цікаве, я думаю, як смілянам, так і гостям нашого міста. А особливо, я думаю, дітям і молоді, які зараз виховуються саме на ось таких патріотичних цінностях. Сама подія народження книги – це як народження нової дитини. Вона приносить з собою радість і захоплення.
А ще це народження книги у воєнний час, коли ми виборюємо свою незалежність, коли переосмислюємо свою національну ідентичність, коли віримо і дуже бажаємо перемоги. Ця книжка народилася в цей час як виклик, як символ незламності духу українського, як жага і віра в нашу перемогу, як шанування наших традицій і святинь. І дуже хочу і сподіваюся, що ця чудова книга, над якою так працювало багато людей, стане дійсно і чудовим вчителем, і другом, і дороговказом, і поводирем і для дітей, і для молоді, і для смілян, і для гостей нашого міста.
КП «Медіацентр» молодці, вони дійсно долучаються до таких соціально-культурних проєктів, які є дуже важливими. Так, навіть це видання про наші вулиці, да, які зараз перейменовуються назвами наших героїв, героїв новітньої історії, да, героїв Майдану, героїв нашої сучасної визвольної війни, яка йде зараз на території України. І це є дуже позитивний такий соціально-культурний ефект. Звичайно, коли ми дізнались про роботу КП «Медіацентр» над черговим проектом, в прошлому, в 21-му році це був там музичний пісенник про Смілу. Цього року це книга про вулиці Сміли, їхню історію. Дізнавшись про цю справу за фінансової підтримки члена обласного політбюро Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Лисенка Віталія Феліксовича, ми долучились черговий раз до цієї справи і завжди будемо підтримувати такі соціально-культурні проекти комунального підприємства «Медіацентр».
Ідентифікатор того, що ми українці, це назви наших вулиць, топоніка, все, що нас оточує. Ви дивіться, росіяни приходять, що вони перше роблять? Вони спалюють наші книжки, вони тут же ставлять пам'ятники Леніна, вони тут же повертають назви вулиць колишні, то палять архіви. Тобто вони знають, що показує, що ми українці, а що показує, що ми ні. Дехто і зараз каже, що навіщо перейменовувати вулиці? Зараз, в даний час. А як же ми українізуємо свій навколишній простір? Як ми будемо знати, що ми українці? Дехто каже, давайте будемо Барвінкова, Вишнева, Веселкова. То можна тоді нумерувати 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. І ще простіше буде. Якщо прийдуть росіяни, не поможе, що вона Барвінкова, Квітанкова чи Каштанова. Вони все одно перейменують її на свою назву. І це не буде Наші люди, наші герої, це будуть їхні. Для того це і робилось, щоб ми відчували себе одним народом, щоб в нас одна історія, одні пам'ятники, одні взагалі українців нема. Ми українці, і ми повинні це якось показати. Прийде дитина, подивиться на вулицю Каштанову, ну і добре. А якщо вона подивиться на вулицю тієї ж Катерини Білокур, я вже не говорю про політичні особи. А в нас є люди, які не хочуть, щоб перейменували вулицю на вулицю Катерини Білокур. Така є осоружна українська художниця. Що тут поганого? Ну не треба, треба бути там. І доки нас будуть тягнути тягарем за ноги назад, доки ми будемо і воювати. Мені дуже подобається колектив газети «Сміла», творчий, такий, що знає, що треба робити, і не плачеться, а робить це постійно. 20-та книжка, чи близько 20, чи 20-та. Люди пишуть, які гарні вечори робила Юля Харченко. Сміла інкогніто. Це ж прекрасно. Набивався повний зал людей. Може, вже треба і поновити ці. А які цікаві речі, драматичні, пише Люда Скороход. Я люблю творчих людей. Тому творчі люди, вони розуміють, що потрібно. І написали, щоб кожен знав, а чому ми перейменували цю вулицю, в тому числі і я працював в цій комісії, чому ми боролись за кожну вулицю. Але ще ж не закінчена ця справа. Ще вулиць не перейменованих тьма. Є Пушкіни, за яких б'ються. Пушкін – це той же самий Соловйов. Ту саму функцію, яку зараз в Росії коло Путіна виконує Соловйов, ту саму функцію виконував коло царя Пушкін. Недарма він після його смерті виплатив всі його карткові борги. Ото було святе. А як же він за свою людину міг не виплатити? І таких можна назвати дуже багато. От, наприклад, вулиця Островського за парком, мабуть, всі знають. Хто такий Островський? Людина, яка вбивала українців. Була війна, він вбивав українців. Його ім'ям названа вулиця в Смілі. Яке відношення він взагалі мав до Сміла? А є на цій вулиці кладовище, на якій покоїться прах Клеопова, видатного всесвітньо відомого ботаніка. І зараз в всіх країнах, в тому числі і Європи, вивчають його твори. Він еталон ботаніка і вивчення цієї справи. Лежить коло нього його там мати. Народився в Великій Яблунівці. Хто з дітей Сміли скаже про нього? Про Островського скажуть, бо його ім'ям вулиця названа. А про Клеопова? А це ж наш, це ж не чужий.
Він не був політиком, він був вченим. І таких речей можна назвати дуже багато. Тому дуже приємно, що вийшла ця книга. Я дякую, що ви це і зробили. Вона дуже потрібна, особливо дітям і тим неофітам, які ще б'ються за те, щоб вулиці не перейменовувати. Хай знають, на кого перейменували вулицю, хто ці люди, чим вони заслужили таку шану.
20 років назад ми почали говорити про обличчя нашого рідного міста, започаткували проєкт вулиці рідного міста. Це були дійсно і відеопроекти, і дописи. І сьогодні я з впевненістю можу сказати, що ті діти, котрі досліджували історію Сміли, котрі брали участь в цьому проєкті, впевнено можуть сказати: я частина історії. Коли людина може так сказати, що я частина історії свого міста, своєї держави, то вона буде дійсно дбати про розвиток своєї країни. Вона ніколи не скаже, що ця країна дала мені. Вона буде думати і діяти з такою установкою, що я зробив для країни. І мені дуже приємно, що ми знайшли таких людей в потрібний час, котрі нам допомагали порадою, котрі допомагали нам інформаційно, хто давав нам виступити в засобах масової інформації. І ваша праця надзвичайно важлива.
Поштовхом до таких історико-краєзнавчих досліджень нам надала наша колишня випускниця, колишня викладачка нашої гімназії, я хочу згадати її ім'я, Тетяна Іванівна Ципко. Вона народилася в Смілі. У неї її педагогічна династія нараховує більше 500 років. Тобто це династія вчительська, які працювали в Смілі на Смілянщині. Люди з генетичною пам'яттю, дуже освічені, енциклопедично освічені люди. І вони зберігали і любов до рідного міста, і знали кожну цеглинку, кожну доріжку, кожний будиночок, кожну людину в цьому місті. І коли Тетяна Іванівна розповідала юнкорам про те, який вигляд мало місто до їхнього народження, що відбувалося у місті, які цікаві події, які люди жили в нашому місті, то і виникла ідея створити цикл телепрограм «Прогулянки Смілою, вулиці рідного міста». Ми тоді опрацювали 20, ну, майже два десятки вулиць, історичний центр міста. І дуже вдячні за допомогу Медіа-центру «Сміла» за те, що нас і технічно підтримали, і творчо підтримали, допомогли і розказали, і навчили, як знімати публіцистичне кіно, які прийоми, як поводитися у кадрі. Це дуже колосальна допомога. Ми дуже вдячні, що і на сторінках газети друкувалися наші матеріали, і наші матеріали увійшли в деякі видання КП «Медіа-центр». Це творча співпраця, радісна співпраця. Кожне видання – це свято і для нас, і для нашого міста.
От, мені дісталась честь до видання цього підручника от, з точки зору своєї професійної діяльності як архітектора. От, в цій книжці розказано про такі об'єкти архітектури, які є насправді дуже важливими і ключовими взагалі в понятті архітектури. Насправді в архітектурі є два найбільших об'єкти. Це будівля споруда і вулиці, проїзди, дороги, які формують середовище, в якому ми живемо. В цьому середовищі ми живемо, перебуваємо, рухаємося, спілкуємось, зустрічаємось, знайомимось, зустрічаємо своє кохання, можливо, хтось. І це середовище повинно бути комфортним. Будь-яке місто, воно розростається, будується і живе навколо от цієї планувальної мережі, структури, яка складається з таких от вуличок, проїздів, проспектів, бульварів, до широкомасштабних вулиць, де от кипить життя. От хочу навести такий приклад, наприклад, всі знають історики, що був такий шлях з варяг у греки. Да, це водний шлях, але він завдяки ньому розвивалося багато міст. І таких найбільше, ну, для нас найближчих міст – Київ, Канів, які розрослись на цьому шляху. Візьмемо Барселону, от, цікаве іспанське місто, от, своя культура, каталонці, вони, своя культура. От у них планова структура такі прямокутні квартальчики, але у них є така родзинка, це діагональна вулиця, яка тягнеться через все місто. І навколо цієї вулиці розвивалося і бурлило життя в Барселоні. Візьмемо Париж той самий, от всі знають Ейфелеву башню. От ніхто не задумувався, як там все це розвивалося. Появилася Ейфелева башня, почались дорожки від неї до неї, і от така павутинка, це мережа, це от життя в цій павутинці кипить. В архітекторів є таке неписане десь правило, коли хочуть закласти парк та навіть сквер, вибирають територію, облюбовують цю територію і залишають її там на кілька років, просто нетронутою, і дивляться, кудою ходять люди.
Через пару років повернувся до цього місця, де стежки натоптані, де місця вилежані, значить, тут люди хочуть відпочивати, тут хочуть рухатися. І вже потім ця територія стає парком або сквером, там роблять благоустрій, покриття, озеленення, освітлення, все що завгодно. Но ніколи не нав'язують людині, куди їй ходити. Так от, всі ці вулиці — це як артерії для організму. Чим вони чистіші, тим організм краще функціонує. От ми хочемо жити в комфортному середовищі, а наші вулиці повинні бути широкі, чисті, озеленені, вільні від всякого мотлоху, бруду. А наша культура в якійсь мірі інколи заважає цьому. От дивишся на далекі вулиці, ну, от неприємно. Хочеться до цього прагнути. А якщо вулиця несе дійсно достойну, гідну назву, це повинно людину переповнювати від гордості, на якій вулиці вона живе. І вона сама захоче там прибрати. Так от оця книжка дає той матеріал, який варто читати, який варто вивчати. І тут колеги сказали, що бібліотеки там навчальних, освітніх закладів, культури. Так от я б закликав, попросив, щоб кожен мешканець міста у свою особисту бібліотеку мав цю книжку, прочитав, зробив висновки і знав ту історію, яка там написана. Тому що кожен читаючий створює освічену націю. Освічена нація – це непереможна сила перед обличчям будь-якого ворога. От просто прошу, рекомендую, читайте, знайте. Дійсно гідна книжка і гідна робота авторського колективу.
Мені хочеться відмітити, що ця книга з'явилася на часі, що вона являє підсумком не одного покоління топонімічної комісії, яка працювала з нульових років 21 століття. Тобто щонайменше три покоління членів комісії відображено тут. А я був членом комісії з 2015 по 2021 рік. І в нас саме в тому саме складі комісії було представлено найбільше краєзнавців і музеєзнавців. Ми так палко відстоювали кожну вулицю. За кожну вулицю в нас йшла дуже така непроста розмова. І я пригадую, як було навіть вулиця Нахімова. Вона зараз ще зберігає свою назву. Мені довелося почерпнути із підручників історії України і знайти, що Нахімова, предок Нахімова, флотоводця, Його вважають російським флотоводцем, але саме в тому, що я знайшов саме історичну довідку, в якій написано, що Нахімовський, це людина, наближена до гетьмана Мазепи, є його небожем. Наше краєзнавче товариство може пишатись своїми здобутками. Мабуть, ніхто не має стільки, що половина наших членів носить високе звання почесний краєзнавець України. Це про щось говорить.
До будь-якої книги причетні троє. Той, хто пише, той, хто видає, і той, хто читає. Я, як читач, переглянув тільки, щойно тут сидячи за столом, переглянув цю книжечку, а мені хочеться її читати. Оце і все. Якщо книгу хочеться читати, то книга відбулась, вона є. Бо кожна книга цінна тим, що її хочеться. Хочеться читати, хочеться мати при собі. Вона додає енергії, додає сили, додає любови. Ось у цій книзі творці говорять про тих людей, які дорогі смілянам. От часто так буває, що є дорогі люди, а ми про них нічого не знаємо. А от тут ми дізнаємося. І чим більше людей дізнається про тих шанованих, дорогих нам людей, тим більше буде у нашому місті любови. Отже, це видання, яке сіє любов до людей, любов до нашого міста, а отже творить добро.
Наші діти-читачі, ми бібліотекарі, ми з величезним задоволенням завжди використовуємо у своїй роботі книги, які створює колектив комунального підприємства «Тясмин», газети «Сміла». Ми щиро дякуємо вам за вашу кропітку працю, за ваші пошуки, за вашу невтомність, за те, що разом ми можемо пізнавати історію міста, пізнавати його культуру, вивчати і пишатися тим, що ми є смілянами. Адже кожна книга – це дійсно подарунок для читача. Ми вам щиро дякуємо, ми будемо обов'язково в майбутньому тільки такі книги Надійдуть до бібліотек, а це буде окраса наших краєзнавчих виставок. Обов'язково будемо рекомендувати і нашим читачам для того, щоб вони вивчали свою історію і, звичайно, використовувати під час масових заходів.
Освіта і літературна, письменницька, любого напрямку, сатиричного жанру, ліричного – це дочка і мати. Тільки високоосвічена людина може бути професійним журналістом, який може бачити десь на крок вперед за інших наших співвітчизників. Тому що висвітлити, зробити дороговказ по якомусь напрямку в суспільстві може тільки людина ерудована, збагачена життєвим досвідом і в першу чергу високоосвічена і історично, і граматично, і політично. Ну, багато-багато можна сюди підбирати слів. Приємно мати в своїй бібліотеці оці всі зібрання. І коли так за хвилину за чаєм дивишся, перелистуєш хвилинку відпочинку, дійсно, дякуючи цій праці, ми можемо зараз передати наступним поколінням про всі-всі віхи, які прожила наша смілянська громада. І в першу чергу гордість нашої громади – це її люди, які кожен у свої часи, як один сказав, каже, ми всі діти свого часу. І 40-ві, і 60-ті, і 2000-ні, і сьогодні вже третє тисячоліття. І передавати з покоління в покоління те напрацьоване, добре, мудре, це в першу чергу обов'язок старших і передавати, щоб була ця естафета, не переривалася, ці ланцюжки, частки цього великого ланцюга.
Немає нічого кращого і приємнішого взяти в руки нову книгу, пригорнути її. Ну, також дуже приємним вдихнути оцю фарбу нової надрукованої книги, а тим більше отакої книги, ось цього творчого колективу, такого талановитого колективу, який поповнює наші краєзнавчі фонди. Тому що книга за книгою «Смілянщина. Погляд у минуле», потім «Смілянщина в легендах і піснях». Це надзвичайно цінні, надзвичайно такі матеріали, які будуть передаватися із покоління в покоління. І кожен, хто зараз маленький, чи старший, чи ще старший, зможе завжди прийти і ознайомитися, і нагадати собі, хто знає, нагадати собі, хто не знає, познайомитися. Тому що насправді така література безцінна.
Я працюю тут багато років і знаю, що краєзнавча література, література про рідне місто завжди є актуальною і дуже потрібною. Дуже вдячна колективу, що презентуєте цю книгу саме в нашій бібліотеці. І я думаю, що послужить вона не одному десятку, і не одній сотні, і не одній тисячі наших смілян. Ну, і також наших гостей.
В цій зустрічі ми поставимо, напевно, не крапку, а три крапки, тому що буквально ось зараз іде процес перейменування наступних вулиць, там більше їх сотні. І тобто є над чим працювати, є що доповнювати, і будемо раді, якщо ви всі долучитеся до кола читачів нашої книги. Родзинкою цієї книжки є те, що у ній вміщено QR-коди на відеофільми про Смілу. Це книга як книга, потім є ще одне призначення як книга-екскурсія. І так можна назвати також ще третю особливість цієї книжки, що це книга-квест. Кожен рядок тут несе свою таку краєзнавчу і історичну місію. Тут тільки факти і тільки достовірна інформація.
«Сміла. Вулиці, площі, бульвари» – це не єдине видання комунального підприємства «Медіа-центр» у співпраці із газетою «Сміла». Нині минає 10 років із часу виходу першої книги. Нове видання адресоване та доступне усім. Придбати його може кожен.